Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, фракція "УДАР" Віталія Кличка підтримує і Закон про стандартизацію, і Закон про метрологію в нових редакціях. Разом з тим я хочу звернути увагу на що? Що дійсно без Закону про стандартизацію, який ми зараз розглядаємо, не може бути жодного експорту, росту експорту в Європу українськими виробниками. Тому саме цей закон номер 4585 необхідно приймати, якщо можливо, в цілому, тому що він потрібен був вчора. Це перша частина. Я хочу сказати також про той проект, який ми щойно розглядали, це 4583 щодо метрології, тому що в залі були пропозиції щодо прийняття його в цілому зразу. Я дуже прошу Олександра Валентиновича дати хоча б 7 днів на доопрацювання до другого читання, і я поясню чому. В Законі про стандартизацію передбачена норма, з якою ми боролися декілька років. Я хочу підтримати колегу стосовно повірки лічильників. Створюється ситуація, яка була багато років раніше, про те, що, придбаваючи воду у постачальника, у монополіста, кожен громадянин повинен бути сам платити за вагу, за лічильник. Це все одно, що ми, йдучи на базар купувати помідори, будемо йти зі своїми вагами. Ми ж цього не робимо. Цим законом 4583 передбачається те, що кожен повинен сам купувати, сам перевіряти і за це платити. Тому я дуже прошу підтримати в першому читанні 4583 щодо метрології і підтримати в цілому проект 4585 щодо стандартизації. Дякую.